19 сьогодні вересня, регіон Салерно, це мій духовний videoщоденник. Ну і такий духовний фіолетовий тут я зробила. З Богом новий день і гарної доби кожен, хто притягнув це відео. Тож похолодало, але в Італії я з 15 року і періодично змінюється погода, тож зараз вітровка, потім, напевно, зніму, ушки свої бережу, тож пов'язку зв'язала така. Тож фіолетовий. З Богом новий день. Божої мудрості всім, хто притягнув це відео. Творчого натхнення. Ну і головне — це Божого миру, Божого шолому. І в темі фіолетового купила такий фіолетовий зефір. Буду насолоджуватись смаком. До речі, купила я його. Італійка, вірніше, наша україночка тут готує разом із італійцем. Дуже добрі корнетто або круасани, да? І от зефірчик такий, це із сливою. Така благословенна і краса, і дольче, да? Це смачний зефір я благословенним смаком скуштувала. І добре, що такий не дуже солодкий. Із сливкою. Дуже смачно, дійсно. Дякую Боже за <clears throat> смакові рецептори. І ми пізнаємо Бога також і через наші смаки. Ну, через те, коли ми вживаємо продукти, так. Ми відчуваємо Божу любов, яка проявляється і в красі природи, і в атмосфері, що нам кисень безкоштовно, да? Це мій духовний videoщоденник, ведіть свої духовні щоденники. Дух Святий говорить, що важливо поза часом і простором. Такий період був дощів, в Європі там бачу, що в Прагі там заливає. Дійсно, коли десь в сонячно і спекотні періоди нам дуже був потрібен дощ, да, на планеті Земля, особливо в Україні і тут в Італії. А зараз навпаки, коли <clears throat> занадто. Богові так звана золота середина, ця мудрість, вона є посередині. Да? Такий, бо полюс це те, що, на жаль, або в ту, або в іншу сторону, да, воно в якихось моментах може бути плюсом на якийсь період невеличкий, але переважно золота середина, це Божа мудрість, нам потрібна. Тож, Ця україночка, яка тут в цій пекарні працює, от я витіснила ім'я Надя чи Віра, і з духа тоді і приєднає їй любов. Да? Надія, віра і любов. От є ангели навіть, да? Надії, віри і любові. Зачасту нам не вистачає або віри, щоб щось здійснити, чи кудись поїхати. І тільки Дух Святий може допомогти в таких ситуаціях, бо він, як той штучний інтелект, веде, направляє, надихає, <clears throat> дає це дерзновення, да? Навіть оце говорити. Отак і моліться: Дух Святий, говори через мої уста. Але на початку, звісно, це база, духовний фундамент, це молитва, це щось духовне послухати, почитати, послухати якісь дійсно благословенні пісні хвали Богу. Сьогодні я їх слухала багато, і одна з перших пісень, коли я зранку, до речі, добиратись мені, їду сьогодні до сеньори на підробіток, і я вже неї понад рік, переїхала в інший регіон, але до неї два рази їжджу. І якби я в 6 вставала, да, щоб йти на автобус, коли це було літо. А зараз тіло не бастує, ні 6, ні, бо дощ і цей. Я поміняла будильник, відчула в духові, що добре буде на 7. І першу пісню, яку я почула в духові, це Let My People Go. Go, no go, <laughs> go, go. Іди, мій народ, да? Виходь, народ, із рабства. Да? І я розуміла, що я хочу цю пісню почути, ну не прямо зараз, зараз. Тобто перехід із ночі в день, важливо, такий поступовий. Звісно, іноді, коли дуже там надо, то є така потужна пісня, де про Бога славлять із барабанами. То такий вже будильник-будильник. Ну, що хочу сказати, що Дух Святий говорить далі, да, не я. Зачасту те, що наше, Бог допускає теж говорити. Він приєднує і об'єднує те, щось, щоб створити відео. Попробуйте, зніміть і ви. Бо Бога нічого не випадково, і в нього один день як тисячу років, тисячу років як один день. А тож цей момент, коли дійсно дуже важливо усвідомлення, що надія, віра, любов нам необхідні, да, в Духі Святому. І Він надихає, Він веде.
Тож і тема золотої середини, да, пам'ятаємо Божу мудрість. Бо, наприклад, якщо Господь нам дає заповіді, да, вони для нас благі, всі слухай Івана Бедвешаха, така потужна тема, в коментарях запишу. Взагалі кожна тема дійсно неповторна, Дух Святий діє через нього. І він проговорив, що дійсно найбільше це важливе — це любов. Якщо ми щось будемо робити без любові, то воно не матиме того сенсу і змісту. От, наприклад, він дуже гарне порівняння поєднав. От уявіть, фермер, і він такий молодець, він там 20 разів спахав поле, да? Тобто, ну і що? Да, поле, земля дуже гарна, там, збита, да? Але плоди, важливі плоди. І написано, і камні возопіють, якщо ви мовчатимете. Тобто, і важливо, щоб це було дійсно в Духі Святому, від щирого серця, коли я усвідомлюю, що я можу бути інструментом в руках Бога, да? Або навпаки, інструментом в руках нечестивого, коли піддаюсь емоціям, а ми, жінки, зачасту це піддаємось, да, цим емоціям. І тут треба Божа мудрість і така золота середина в плані того, як спілкуватися з людьми. Да, період жіночих гнів, наприклад, нам, жінкам, ліпше не встрявати в якісь такі конфліктні ситуації, і лучше попереджати когось, там, своїх знайомих, рідних, тому що по-іншому працює дійсно гормональна система. Тобто, так як підлітків, да, вони дуже взривні такі, в них там буря відбувається, шторм всередині, то важливо теж розуміти, формується нова людина, формується характер, і ці емоційні шторми <laughs> їм самим то незвично, да, як ми були колись підлітками також. Але також ми можемо бути і духовними підлітками, да, зростати від сили в силу, від слави в славу, а хтось ще на духовному молоці, тобто тільки народжений духовно, і Бог розуміє то все, да, і він дивиться завжди дійсно на серце, на щире серце, бо дійсно діти, вони наскільки щирі і наскільки тендітні, які потребують дійсно підтримку батьків, да, підтримки Небесного Отця, да, коли моляться рідні, наприклад, за духовно народжену людину. Да, як ми народжуємося духовно? Бо духовно померли, коли Адам і Єва согрішили, взявши той плід. Да? Відповідно, Адам перше подивився на Єву вже з точки зору, як чоловік дивиться, да? Вже потім почалися діти в них.
в муках. А на початку це було єднання з Богом, спілкування, і не було цього бачення плотського. А було бачення в любові, і їм не потрібні були одежі, да, щоб дивитись на один на одного. А тут раз, в них очі відкрились, вони побачили, що, оказується, вони голі. І Бог чекав що? Щоб до нього звернулися, а вони що, втекли? Адам, де ти? Ти єсть мій прообраз, чому ти втік? Так само Ісус замінив, як Адама, ніби війшов, да? Той гріх забрав на себе, і ми кожен вже прощений, якщо приймаємо. Тож Божої мудрості, Боже, даруй нам оцю мудрість Твою, яка вище неба, з якою Ти творив цей світ. Вся слава належить дійсно тільки Тобі, не країнам. Ти номер один. Ставимо Бога на перше місце, все інше на свої місця стає. І Дух Святий, Ти веди, що во благо направляй, що ні, відведи. А вся слава належить дійсно тільки Тобі, мудрості Божої.